Кажуть, Кий був не князем, а звичайним паромником. До появи мостів така переправа була єдиною, яка зв'язувала береги. Потім стали з'являтися тимчасові дороги через Дніпро. Щоправда, виживали вони тільки сезон, до льоду. Потім їх доводилося відбудовувати.
Самое смешное, что когда вот эти мостики погибали, во-первых, народ высыпал на берег смотреть, как это прекрасно все происходит, а во-вторых, были, опять же, целые команды, которые занимались тем, что добро, оно же уплывало, поэтому надо было его собирать, и из этого можно было построить что угодно. Если плыли большие куски моста, их быстренько дробили на мелкие.
Перший капітальний столичний міст – попередник нинішнього мосту метро Миколаївський ланцюговий. Звели його всередині дев'ятнадцятого століття, і він був технічною несподіванкою в Європі.
Мост был цепным, невероятно красивым. И вот эти цепи, например, привезли сюда из Бирмингема в Одессу, а из Одессы на волах уже перевозили сюда звено вот этих цепей, на которых держались вот эти вот пролеты. Одно звено стоило, весило сто двадцать, сто девяносто два килограмма.
Срібну міні-копію Миколаївського мосту навіть возили на виставку до Лондона. Сподіваються на визнання Київ і свого майбутнього ланцюга між берегами Подільсько-Воскресенського переходу. Його арка, кажуть, має стати найвищою на континенті. І вже цьогоріч останні елементи дуги, що триматиме проїжджу частину, збираються підняти домкратами.
В цьому році в листопаді ми поновимо будівництво цього моста і змонтуємо, ну, максимум в грудні, в середині грудня десь, цей проліт. І таким чином ми завершимо оцю частину моста.
Це буде найдовший столичний перехід – сім кілометрів. Свого часу рекордсменом був московський. А ще його з пригодами випробовували. Приїжджий російський інженер налякав усіх, що переправа прогнулася вдвічі більше за належне. Виявилося, порахував не за тією формулою. А от міст Патона перевіряли на міцність танки Т тридцять чотири. Окрім надводних комунікацій, були в міста спроби створити підводні. Пам'ятник цій затії – кесон на Оболонській набережній, який мав стати початком північного тунелю.
Успели сделать южный тоннель. Там порядка семисот метров, но это все затоплено. Перед войной, перед вступлением уже немцев все это было затоплено.
Сучасне місто вже встигло запланувати і запропонувати інвесторам ще три підземні дороги. Так само північний і південний тунель та підводну автостраду, яка з'єднає Лівобережну з проспектом Перемоги. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».